Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам історію, яка нещодавно облетіла весь світ та здивувала мільйони сердець. Вона надихає робити добро та доводить, що справжня доброта не потребує подяки. Десятирічна Кейт Сандерс з дитинства була оточена розкішшю та багатством. Її батьки, впливові бізнесмени, робили все, щоб улюблена донька ні в чому не знала потреби. Мало хто з її однолітків могли похвалитися особистим водієм чи нянею, які доглядали за ними, поки батьки на роботі. Попри це, її батьки намагалися виховувати доньку правильно, не поступаючись кожному її капризу. Вони хотіли, щоб Кейт усвідомила – усе в житті треба заробляти, а не розраховувати на батьківську допомогу. «Гроші – лише інструмент, донько», – часто повторював батько, коли допомагав бездомним людям, які постійно сидять біля магазинів. Життя Кейт здавалося спокійним і передбачуваним. Можливо, тому що дівчинка й уявити не могла, що воно може бути іншим. Але незабаром сталося те, що змінило її світогляд назавжди. Того ранку водій Ендрю відвіз батьків в офіс, потім повернувся за Кейт, щоб відвезти її до школи. Після уроків він мав відвідати з дівчинкою заняття з іноземної мови, танців і музики. Але плани змінилися. Її батько несподівано попросив відвезти його в аеропорт, терміново потрібно було вирішити проблеми у філії компанії. Дорога до аеропорту та назад зайняла 3 години. Коли Ендрю нарешті повернувся за Кейт, він ледве тримався на ногах від втоми. Несподівана поїздка зірвала графік, і тепер водій поспішав. На різкому повороті він не встиг зменшити швидкість, авто знесло на узбіччя, і воно врізалося у купу будівельного сміття. Від удару паливний бак пошкодився і почала виливатися бензинова рідина. Та автомобіль спалахнув, за декілька секунд палала вся задня частина авто. На щастя, поруч була автобусна зупинка, і люди стали свідками аварії. «Бак пошкоджений, зараз вибухне!» – кричали вони. Але ніхто не наважувався підійти. Усередині авто було пекло. Ендрю непритомний, він не піддавав признаків життя. А Кейт спочатку почула різкий біль, але зрозумівши, що авто горить, вона спробувала вилізти з авто. Але біль у грудній клітині не давала діяти. В якийсь момент вона зрозуміла, що двері заклинило. Вона почала відчайно стукати у вікно, але воно не піддавалось їй. Раптом із натовпу вийшов невисокий чоловік у потертій куртці. Налякані голоси гукали: «Він божевільний! Зараз загине!» Але він сміливо підбіг до авто, взяв трубу, розбив вікно і витягнув дівчинку. У ту мить його волосся й одяг охопив вогонь, але він встиг відбігти, прикриваючи Кейт своїм тілом. Через 3 секунди автомобіль вибухнув.
Люди, які були свідками, підхопили Кейт, а через декілька хвилин прибули медики і забрали її в лікарню. Рятівник, скинувши з себе куртку, яка помітно скривилася від температури, непомітно зник. У лікарні Кейт постійно питала, де той чоловік, який мене врятував? Але всі турбувалися лише про її стан. Дівчинка сильно сумувала за Ендрю, який загинув, і за таємничим незнайомцем. Вона одужала і повернулась до нормального життя вже за місяць після аварії. Але ця подія змінила її життя. Кейт стала цікавитися людьми, які жили просто в парках і грілися біля люків. Тепер у кожному бездомному вона намагалася розгледіти риси того незнайомця, її рятівника. У 15 років вона стала волонтером, а до 25 заснувала власну благодійну організацію з їдальнею та медичним центром для бездомних. Одного дня, роздаючи їжу, Кейт помітила худу людину з страшним шрамом на обличчі. Він сором'язливо стояв при вході. «Ваш шрам. Чи болить він?» – обережно запитала вона. «Ні, пані. Я звик, отримав його 15 років тому, рятуючи дівчинку з палаючої машини». Кейт відчула, як їй перехопило дихання. Вона підійшла ближче, боячись, що він зникне, як тоді після аварії. Ви жартуєте? Після всіх цих років?» Чоловік здригнувся. Його блакитні очі широко розкрилися. Ви ж та дівчинка!» – прошепотів він, і його руки почали тремтіти. Кейт не встрималася. Обхопила його, незважаючи на здивовані погляди оточуючих. Відчула, як пахне його одежа, дим, дощ і щось гірке, наче ліки. «Я шукала вас», – вона сказала, коли вони прощалися. Кемерон Рід заперечно похитнув головою. «Мені нічого не треба». «Але ж ви вже допомогли», – він показав на їдальню, на людей за столами. Це краще за всі кошти світу». Ось така історія, друзі, доводить, що ми всі пов'язані, багаті й бідні, щасливі і зневірені. Найбільші уроки життя нам дають часто ті, кого ми не бачимо. Справжня доброта – це коли ти допомагаєш, не очікуючи нічого натомість. А вища форма щастя – дарувати іншим надію. Пишіть в коментарях свої враження і діліться своїми історіями добра. До зустрічі!